Вот работы дочери, жены, сына.
Напередодні Володимиру виповнилося вісімдесят два. Ось цю акварель він намалював у сімдесятих роках. Так в той час виглядало озеро Чисте.
Позже это начертание озера преобразилось. Прошли там какие-то сооружения, чистка озера, оно изменило свои начертания, а это уже осталось как память.
У доробку Володимира Ірхи десятки картин. Їх, говорить художник, він не рахує.
Я бываю, бываю
На цій виставці митець представив роботи маслом, а найбільше картин – пейзажі, які написано аквареллю.
краски масляные издают запахи, это неприятно было членам семьи, и я перешел постепенно на акварель. Это доступный материал.
На виставку картин Володимира сьогодні завітало зо два десятка містян. Серед них його учениця Дар'я Купрій. Цього року дівчина вирішила стати професійним дизайнером, вступивши до одного із профільних коледжів міста Харків. Художниця ділиться історією створення однієї із останніх робіт вчителя.
Ця робота ще була у нього у задумці ще з минулого року. І ми з ним, коли виходили на природу, ми малювали на тих ділянках, котрі зображені на цьому холсті.
Саме цю картину сьогодні Володимир дарує міському музею. Це сюжет початку двадцятого століття. На ній зображені Андріївський храм та собор Сошестя Святого Духа, які були зруйновані у радянські часи. А на передньому плані Віра і Дмитро Паншини, рідні бабуся та дідусь Володимира.
Саме в день їхнього весілля назавжди залишається ось на цьому полотні. І зображена його маленька мама, їхня донечка. В родині було п'ятеро дітей. І тому картина має не тільки сімейну, родинну таку цінність, вона має дійсно історичну цінність, оскільки краєвиди міста досить змінилися за цей час, а завдяки цій картині ми можемо поринути ще в ту епоху.
Працюватиме виставка робіт Володимира Ірха у міському краєзнавчому музеї протягом трьох місяців. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.